Вітаю! У нашому салоні ВІДІ авто з пробігом з'явився такий кросовер чи позашляховик Kia Sorento дві тисячі шістнадцятого року з класним два і два літровим дизельним двигуном, в самій максимальній комплектації, з безключовим доступом, підігрівом, вентиляцією сидінь, пам'яттю сидінь, шкіряний салон з перфорацією, руль з деревом, повний привід. Підключаємо в режими їзди, навігація, камера заднього вигляду, парктроніки, передні, задні, підігріви заднього ряду, також третій ряд також присутній. Керування кліматичною установкою на третьому ряді також присутнє. Автомобіль дуже цікавий, економний, проїде куди завгодно, по трасі також добре себе буде відчувати. Передня частина автомобіля заклеєна плівкою, колір білий металік, перламутр, дуже гарно виглядає. Криша панорамна з люком. Приїжджайте на більш детальніший огляд, тест-драйв. У нас автосалон, також є багато інших автомобілів на вибір. Чекаємо на вас.